1400 гривень з макітовською посадкою в чемодані, безщітковий двигун, 30 ньютонів крутящий момент. Для дому, народ, то що надо, металевий патрон. Взяли собі і не переживаємо, і крутимо, що нам треба. Так, де він у нас в такому, бачите, кейсі, тут бутербродниця. У нас можна покласти якісь бутерброди сюди. Оп, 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 відкриваємо. Тут інструкція, гарантійний талон. Акумулятор, шуруповерт, безщітковий, металевий патрон, що теж немаловажно. Акумулятор, зарядка. Так, вдіваємо акумулятор на шуруповерт. Собі чик, чик. Отак він працює, має дві швидкості. Оп. Переключили собі. Реверс, відповідно, підсвіточка, металевий патрон, що він у нас защолкується, тобто вже ніяка біта, ніяке сверло у вас саме не відкрутиться. Тобто, ну, то ви що, за 1400 гривень, ну це даром, ну це просто даром. Так що пишіть, дзвоніть, і вам теж відправимо. А ні, в Житомирі заходьте, Бориса Тена 5, магазин Lucky Life. Газові балони, генератори, зарядні станції, обігрівачі газові так само є в наявності.